Це альбом для друзів. Ти будеш перший представник цієї професії, так, хто в мене в гостях і хто буде заповнювати цю анкету.
Угу.
Фото твоє є, ручка, клей, все по стандарту.
О, прикольно. <laughs>
Тримай.
Прикольно, прикольно.
Заповнюй і озвучуй мені свої відповіді, і так і будемо більше вивчати тебе, власне.
Ага, ох ти, тут вже стільки класних людей є.
Так.
Це треба достати.
З кожним випуском поповнюється.
Все більше, все більше і більше. Ну, ти класно придумав. Мені здається, це така. Я ностальгую за такими штуками, бо я останні рази таке в школі ще робив. Пам'ятаєш, там, я не знаю, там я в 90-х роках, 90-х, там в 2000-х ходив в школу, 34 повних.
Тобі скільки років? Так. В тебе таке було.
Тобто я до 91-го року, і от я пам'ятаю, що тоді ми всякі валентинки один одному там дарували, у нас були потім такі випускні альбомчики, і це таке.
І альбоми для друзів ці були, так?
Да, це дуже прикольна така історія. Так, добре. Прізвище, ім'я по батькові.
Так.
Значить, повністю, да, пишемо?
Давай.
Прикольно. Значить, у мене Остапенко Дмитро Павлович.
Ти звідки родом?
З Нової Каховки. Це Херсонська область. Це Херсон. На жаль, зараз місто окуповано.
А коли ти до Києва переїхав?
В 2017-му.
І там зараз хтось є в тебе?
Вже дуже-дуже далекі родичі, такі там десь по папіній лінії, троюрідні якісь там залишилися, але всі друзі, всі знайомі, всі ці виїхали. Тобто місто, ну, на 90% спустувало повністю.
А батьки де?
Ми їх забрали ще в 20-му році, ми їх забрали сюди, тому що у мами почалися проблеми з суглобами серйозні, вона захворіла на ревматоїдний артрит, і ми продали їм там нерухомість, і прямо біля там, де ми з дружиною живемо, ми їм в сусідньому домі купили там через декілька домів їм квартиру. Ось. <laughs> Знак зодіаку. Так, як буде кузнечик українською? Цвірінчик? Да? Цвірінчик.
Почекай, це що за нова система?
Цвірінчик. Цвірінчик буде.
Ти серйозно?
Ні, так я по знаку зодіаку цвірінчик. Так.
Чекай, чекай.
Що?
<laughs> Що то за система така?
Зазвичай в цей момент говорять, типу, так нема такого знаку зодіаку. Я тоді говорю, що всіх інших теж нема. Я не дуже вірю в цю історію. Вважаю, що вона дуже сильно людям шкодить, тому що я неодноразово консультував пари на межі розлучення через те, що жінка чи чоловік, здебільшого жінки, почали цікавитися езотерикою, астрологією, всім цим, повірили в те, що якісь зорі щось визначають, повірили в те, що минулі життя, карма, якісь такі речі, і вони через те, що це повірили, вони такі, типу, ну, ми з тобою не можемо.
Астрологією, так?
Мені от я ходила до бабки якоїсь чи до гадалки, вона сказала, що саме з тобою я не побудую щасливий шлюб, у мене там з тобою трагічна доля буде. І тобто люди через те, що вірять в такі вкрай, з моєї точки зору, ненаукові і сумнівні речі, тому що кожен такий олог, він придумує свою систему часто координат, і якщо їх послухати, там вже нема якогось єдиного першоджерела серйозного.
Угу.
Тобто кожен з них, ну, по-своєму цю історію представляє, розповідає. Тому я цвіркун.
Цвіркун, добре. А коли день народження?
Цього 3 лютого 91-го року.
3 лютого, тобто
Да. Якщо це, то водолей, але ж я, знаєш, до цього, як це по принципу, там, тобі сьогодні пощастить, отакі гороскопи. Моя професія. Так, підприємець.
Тобто ти не називаєш професією сімейний консультант?
Підприємець. Ні, я запишу теж. Запишу, якщо теж запишу сімейний.
Також. Якою підприємницькою діяльністю ти займаєшся?
Ну, у мене ж освітня. У мене ж основний мій вид діяльності – це освітні програми, навчання і консультування людей.
Угу.
Тому це основна така.
А давай так освітньо пройдемось. Хто ти за освітою?
Ну, якщо говорити про період, коли я тільки школу закінчив, то я після цього відразу не пішов нікуди вчитися. У мене був період, коли я відразу пішов працювати.
Ким?
Перші часи я працював на будові просто декілька років. Потім я декілька років був в мережевому маркетингу. Я там здобув перший досвід публічних виступів. А потім вже у 2014-му я почав вперше збирати такі маленькі, що це в Новій Каховці відбувалося, я почав збирати маленькі такі зали, типу, де приходили люди, і ми з ними робили там різні якісь там вправи, прокачували якусь фінансову грамотність, там вправи на мислення. Тобто мені дуже подобалося тоді саме цей викладацький формат. І воно якось так пішло, що з 2014 року я багато де почав в різних приватних школах вчитися, навчатися, вивчати і те, що пов'язано з психологією, те, що пов'язано з підприємницькою діяльністю, з фінансами. І воно якось вже в дорослому віці, коли я вже зрозумів, що мені психологія цікава, саме тоді я вже пішов навчатися академічну психологію, але це вже професія, як говорять завжди, там, другої частини твого життя. Тобто рідко коли людина свідомо, ну, буває таке, що повезло, типу, в 17 років, типу, от я буду психологом, і, наприклад, людина попала в цю професію.
Угу.
Частіше за все, от по тому, що я бачу, моя дружина навчається теж на гештальт-терапевта, і я бачу, що там у них в групі і у нас в цілому там, ну, більше людей за 30, які свідомо прийшли вже в цю професію, розуміючи, що вони хочуть допомагати людям саме в цьому.
Тобто ти наразі продовжуєш ще навчання, так?
Да, я постійно десь вчуся. Я таке, що, типу, я навіть якщо закінчую це, мене єдина ідентичність, яка мені комфортна, це студент.
Слухай, а тобі бувало, що закидали про те, що як ти можеш вести таку діяльність, не маючи там освіти?
Звичайно, звичайно.
Тому що це досить часта практика, і навіть психологи, психотерапевти, психіатри, вони кажуть, не звертайтеся до людей, які не мають базової освіти.
Так. Звичайно. Тому саме в жодному із 3000 відео, які я знімав в інтернеті, які я Не буде жодного слова, що я психолог, що я веду терапію, що до мене варто звертатися, що я в цьому ділі професіонал, тому що я не веду терапію поки що. Я консультую людей по тих питаннях, з якими вони приходять. І деякі люди приходять з питанням сім'ї, здебільшого, тому я це називаю сімейне консультування, коли людина приходить і питає певні поради стосовно сім'ї. А деякі люди приходять на тему там бізнесу, фінансів, запиту. І тому навіть маючи там 10 дипломів, я все одно не обмежив би цю історію до того, наприклад, що тільки там ти психолог, тільки там в цьому. Тому що мені особисто, ну, цікаво різні теми вивчати, і ти можеш говорити тоді про ці теми. Просто ти можеш говорити з точки зору, там, я експерт, я професіонал, я гуру, треба слухати мене. А можна говорити з позиції я студент, я досліджую, мені це цікаво, я от такі речі знайшов, готовий з вами поділитися. І як практика показує чомусь, от не менторський і такий більш відкритий, спокійний тон, чомусь людям набагато більше заходить, і люди набагато активніше це слухають, і їм набагато це цікавіше буває, коли вони там простою мовою для себе розуміють якісь речі. Тому що, я тобі чесно скажу, ну так, розумію, що мене якісь там можуть закидати за це каміннями трошки, але академічна психологія, яку я вивчав і вивчаю і буду вивчати, вона дуже мало має всього спільного з тим, з чим реально приходять люди. Тобто це дві, ну не то що різниці, це просто два всесвіти різних. Тому що в академічній психології ти дізнаєшся, в якому році Карл Роджерс, в якому місті відкрив яку лабораторію і започаткував якийсь там підхід.
Гаразд, а що тоді стало основою твоєї діяльності? Надивленість, власний досвід? Чому ти прийшов саме в це, в сімейне консультування?
Вперше за все, власний досвід. Десь після 3 років, коли ми з Настю вже були одружені, я зрозумів, що багато речей, про які нас попереджали, говорили, що типу, от там люди сваряться в стосунках в сім'ї, у них виникає купа конфліктів, у них те-те-те, то ми через десь 3 роки ми зрозуміли, що у нас в більшості тих речей, які нас лякали, у нас їх нема. І для нас не те, щоб це було прям супер здивування, тому що оскільки вона і я, ми є обоє віруючі люди, то у нас є єдиний фундамент, який є християнство. І для неї, і для мене важливо, що написано в Біблії, тому що ми вважаємо, що Біблія така якби книга, яка є ключом до розуміння по-справжньому чоловічої і жіночої психології. І тому у нас, оскільки був такий загальний фундамент, то ми на цих принципах побудували певні стосунки, які і мені, і їй дуже подобаються. І коли я почав помічати, що до мене там звертаються певні люди спитати якусь інколи пораду, а я тоді говорив здебільшого тільки про фінансову грамотність, тільки про власну справу, Тільки розповідав, що я там роблю в бізнесі. То коли я почав помічати, що люди до мене звертаються, у мене виникло таке бажання на одному з ефірів з моїм співведучим, я думаю, давай спробуємо поговорити на тему стосунків, подивимося, типу, просто ти втомлюєшся. Ну, якщо ти працюєш тільки в одному форматі, ти втомлюєшся говорити тільки про це. І тому, коли я вже там багато років до цього говорив про фінанси, про бізнес, для мене говорити про стосунки було ковтком свіжого повітря. І я просто сказав, що у нас з Настю, ми там молода сім'я, ми 3 роки разом, у нас от так, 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 ми так, так, так будуємо. І коли я це почав говорити, ці відео почали набирати не в 2, не в 3, не в 5 разів. Більше це було там в 20, в 30, в 40 разів більш актуально для людей, ніж те, що я говорив раніше про фінанси. І тому, оскільки це пішло, мене почали кликати на цю тему, і воно почало, ну, поступово розлітатися. І в якийсь момент, ну, ти вже просто розумієш, що цей потяг, він вже дуже сильно несеться вперед. Ти вже про це говориш, тебе постійно про це кличуть, питають. І тому якби це один фактор. Другий фактор – це те, що Біблія, в неї є ключові принципи на різні сфери життя людини. І я знаю багато сімей, які теж, наприклад, будують свій шлюб на християнських принципах, і у них дуже щасливі сім'ї. І тому для мене особисто впевненість говорити на ті речі, про які я говорю, скажімо так, якщо можна так сказати, ну, біблійний авторитет певний дає. Тому що я не вигадую якісь речі там в себе з голови, чи, наприклад, дивлюся, що типу, тільки в нас з Настю це працює. Тому що, ну, можливо, у нас це працює, а в 10 інших сім'ях це не буде працювати. А коли, наприклад, це біблійний принцип, який там тисячоліття пережив, і завдяки ньому там мільйони християнських сімей мають гарні результати, то воно трошки додає більше впевненості. І знову ж таки, вивчаючи академічну психологію, на жаль, багато речей, які я вивчаю з академічної психології, вони протирічать біблійським принципам. І тому я, наприклад, свідомо уникаю позиціонування як психолог, і я свідомо не хочу називати те, що я роблю, терапією, тому що вона накладає на тебе певні наукові, скажімо так, ну, обмеження, ти маєш рухатися в певній науковій картині світу. А я здебільшого, коли консультую людей, я можу і щось їм сказати, якщо вони вірять в Бога, і щось з духовної точки зору, і я можу сказати їм щось з власного досвіду, я можу дати їм іноді пораду, в той час, як в терапії це вважається поганим тоном, тому що терапія виходить з тої думки, здебільшого, що, ну, відповіді вони знаходяться всередині тебе, і терапевт правильними питаннями тебе наштовхує на те, що всередині тебе.
Наштовхує.
А до мене часто люди приходять за конкретними порадами, і я їм пояснюю, що це їх відповідальність, їх життя, але якщо вони від мене вимагають пораду, я можу дати пораду. Тому сімейне консультування це дозволяє, а в терапії це складніше, скажімо так, робити. Ким хотів стати в дитинстві? Хотіла чи хотів? Я мріяв стати баскетболістом. Я грав в баскетбол у школі за городську команду, за місцеву.
Тому це був баскетбол.
Чому не пішов далі?
Були знайомі, хто пішли далі, і відразу зрозумів, що професійний спорт – це могила для здоров'я. Тобто всі, хто пішли далі, у них у всіх були проблеми суттєві зі здоров'ям потім, буквально з декілька років. Там стерти меніски, проблеми з серцем, купа проблем. І мріяв стати актором. До речі, цю мрію повністю ще не залишив. Я мрію про те, що колись наш продакшн дійде до того рівня, що ми зможемо робити якісь маленькі або фільми, або якесь реаліті-шоу, ну, або щось такого плану на тему освітню, але при цьому, щоб ми могли там грати якісь сценарії, сценки, показувати щось. Тому це у мене так залишилося, але я розумію, що актором професійним я не стану, але на рівні такого типу любительського YouTube-відео можу проканати.
Це лейтмотивом до останнього питання про мрію, але, можливо, там буде і інша мрія. Давай далі.
Да. Улюблений колір у мене буде все ж таки чорний, я його дуже люблю, і мені блакитний подобається. Чорний, блакитний. Найкращий друг, подруга. Ну, тут буде однозначно дружина, бо я навіть помітив, що коли ми одружилися, то у мене декілька компаній, з якими я так більше часу проводив, вони органічно, ми дуже-дуже менше почали проводити часу, тому що якийсь...
Цінності змінились, так?
Да, і голод. Тут голод якісного спілкування, коли в тебе з'являється кохана людина, оцей голод якісного спілкування, він якось от розчиняється. От. Хоча зараз, якщо спитати, чи хотів би я ще мати декілька таких близьких друзів-чоловіків, чисто, я б сказав да. Тому що в мене є деякі друзі, чи хотів би я, щоб їх було більше, я відповім так, хотів би. Прізвиська, які мені давали. Оце тут треба образливіше, <laughs> не образливі.
Давай всі.
Найобразливішим в дитинстві, я не знаю, чому я ображався. У мене було таке прізвище Балун.
Балун?
Да, це була така жвачка, вона дувалася отак.
Так, як кулька, балун.
І чомусь, я от не пам'ятаю, чомусь старшаки, оці були тоді клуби комп'ютерні, і не було комп'ютерів у всіх домах, всі ходили по комп'ютерних клубах тоді ще. І я чомусь пам'ятаю, що от старшаки, які були на 2-3 роки старші за мене, чомусь мене бачачи, вони називали мене так. От я жахливо ображався, мені тоді так було це неприємно, але от це найганебніше моє прізвище тоді було. Не знаю, чому мені було неприємно. А зараз мене мій добрий товариш називає дуже часто Головастік. Не знаю, теж чому, це ще зі школи пішло.
Можливо, тому що багато знаєш і вчиш всіх.
Головастік. Можливо, не знаю. Не знаю, можливо, Головастік. І останнє, Коли я баскетболом займався, був такий баскетболіст в київському, в БК Київ, Ламар Грір. І коли я перший раз сказав, що мені подобається його гра, мене старшаки почали називати Ламар. Тому от мені зазвичай старшаки присваювали якісь прозвища. Улюблена книга. Ух ти. Тут більше ми говоримо про художню, научну, яку взагалі?
Ну, давай одну виділи. От яку б ти назвав так.
Найголовнішу? То тоді, мабуть, я все ж таки візьму Біблію і саме приповісті Соломона. Тому що це наймудріша книга, яку я коли-небудь читав. 90% того, що я публічно транслюю про життя, так чи інакше, воно з приповісті Соломона. Приповісті Соломона. Марка і модель авто. Lexus NX 300 у мене. Улюблений співак-співачка. В Україні це буде Марк Сергєєв, це християнський виконавець. Він в християнському світі відомий дуже. Він дуже класні пісні worship такі робить. На міжнародній арені це буде Емілі Армстронг. Це дівчина, яка зараз солістка Лінкін Парку, і вона замість Честера Беннінгтона. Улюблений актор, акторка. Однозначно Рассел Кроу. І найбільше обожнюю з ним фільм «Три дня на втечу». Найулюбленіший мій фільм, разів 20 точно його дивився. Найбільша мрія. Я хочу, це, блін, так пафосно звучить.
Давай не будемо думати про те, як це звучить, а так, як воно є.
Окей. Мені хочеться, щоб було більш здорове суспільство у нас.
Ти про фізичне, ментальне.
Про психологічно більш здорове суспільство. Я дуже заздрю Ізраїлю. Я заздрю їх єдності, я заздрю тому, як вони один за одного стоять, як вони витягають один одного, коли вони можуть одного свого поміняти на тисячу якихось там арабів, терористів. Мене в гарному сенсі захоплює, наскільки вони мудро підходять до своєї внутрішньої, зовнішньої політики, коли вони по-справжньому дбають про свій народ, і люди там от один до одного ставляться інакше. Я би дуже сильно хотів, щоб ми коли-небудь навчилися до іншої людини ставитися з якимось рівнем уваги і поваги, щоб не було байдуже один одному. Тому що одна з причин, чому я займаюся онлайн-освітою, якби школу веду онлайн, тому що саме там, мені здається, є можливість якось людям інтегрувати якісь нові думки, нові цінності і пробувати хоча б, ну, на рівні там тих декількох тисяч людей, які у нас навчаються, хоча б на такій маленькій групі, але пробувати якісь такі от цінності людям прививати. Тому я б хотів просто, щоб це було не декілька тисяч людей, а щоб це були мільйони людей.
Ну, власне, ти і наближуєш здійснення цієї мрії, своєю діяльністю.
Дай Бог, дай Бог.
Все, ти впорався, дякую тобі.
Дякую.
Є.
Дуже цікаво. Я ніколи таке не заповнював ніколи раніше.